Шановні гості, дорога родина, привіт! Я щойно вернулася з таких швидких закупів до своєї коханої поближньої Бідронки і вирішила, що маю настрій поговорити на камеру, зробити такий е, а-ля болтальний, говорильний влог, е, тому що в мене є якісь певні такі думки всередині. Я загалом канал я заводила для того, щоб ділитися своїми думками, ділитися своїм світобаченням, ділитися своєю любов'ю про парфуми і загалом е, ділитися тим, що мені подобається або не подобається. Коротше, я за собою вчора відслідкувала діагноз, я вигоріла. Тому що я, коли приходжу на YouTube і відкриваю секцію коментарів в себе в YouTube студії, я помічаю, що ті коментарі, які я би сприймала абсолютно нейтрально, ну, якщо не позитивно, то сто відсотків нейтрально раніше, я зараз їх сприймаю негативно, вони мене починають дратувати, мені хочеться зразу всіх, всім різко повідповідати, а якщо в ідеалі, то й забанити. І мені здається, що це є однією з ознак вигорання, інші в мене теж присутні. У мене немає якогось такого вогню до того, щоб створювати відео, тому що я зауважила за своїм каналом дуже-дуже повільне зростання. Я розумію, що якщо я буду товкти цю коломийку, то, можливо, до пенсії я назбираю якихось десять-п'ятнадцять тисяч, а воно мені, воно мені так не подобається, мені хочеться трошечки швидше. О, я, звичайно, не брала ще жодної реклами. Такий собі непоганий інструмент <laughs> просування каналів. Мене тільки по доброті душевній абсолютно щиро порекомендувала була Монро, за що я велика дяка, і в мене гарно прийшла була після того аудиторія на канал. От, а так то в мене фактично все йде нативне зростання. Але вчора, коли я виклала своє свіже відео про перші враження на Avon, реакцією на це відео було дві відписки, а не нові приписки. Я собі думаю, боже мій, ну а що такого в Avon? А потім е, прочитала коментар е, від підписниці, може вже колишньої підписниці, не знаю, я не знаю, як це відслідкувати, що, а що ми вже знову купуємо Avon, щось змінилося, типу, ну, що ми його маємо бойкотувати, тому що Avon не вийшов з рашки. Я хочу широко відповісти е, в своєму відео на цей коментар. Тоді нам треба перестати користуватися всім, що виробляє бренд L'Oreal. Якщо ви так глибоко хочете бойкотувати всі марки, які не вийшли з ринку Росії, то тоді, звичайно, вся каталожна косметика, Faberlic взагалі російський, я маю на увазі Oriflame, Yves Rocher, Mary Kay і так далі. Весь концерн L'Oreal, який включає в себе хулільярд дрібнесеньких косметичних брендиків, і ви навіть не здогадуєтеся, що воно до концерну L'Oreal належить, а воно належить.
Е, От, потім компанія Bayer і взагалі більшість фармацевтичних компаній, вони залишилися на ринку, тобто треба ліки теж бойкотувати, давайте бойкотувати прям всі товари, презервативами не користуйтеся, тому що Durex до цього часу, здається, на ринку Росії. Ну, якщо я, якщо я можу збрехати, от на рахунок Durex треба мені перевірити. Потім вся ел пі пі Group, це є бренди Reserved, Sinsay і Mohito. Потім Zara планує повернутися на ринок, Крокси повернулися на ринок, ну, звичайно, там через якусь компанію зареєстровану наліво, все як воно має бути. ел пі пі Group так і зробили. На папері вони прекрасні, чарівні і покинули ринок Раші, але насправді вони все продали свою частку бізнесу своєму управляючому директору, яка до того володіла п'ятьма відсотками акцій. Вони це все продали і в контракті, бо контракт було оприлюднено, до речі, прописаний пункт, що через шість років цей договір може бути переглянутий. От. Потім, хто в нас там ще лишився? Ага, тож є величезні рітейлери, які постачають ем, люксові аромати. І, відповідно, хтось покинув ринок Росії, а хтось його не покинув. І тому такі бренди, наприклад, як Jimmy Choo, Hugo Boss, Calvin Klein, Lacoste, вони до цього часу і новинки з'являються, і піар-розсилки блогерам робляться, і на ринку вони присутні. Чому? Тому що це великий рітейлер, який його розповсюджує по ринках, відповідно, різних країн. Він залишився на ринку. І якщо не помиляюся, то в Росії він має відношення до магазинів Брокард, і в Україні мав відношення до магазинів Брокард теж. І от у нас, власне, недавно було вийшло на Ютубі розслідування від Бігус.Інфо про Брокард і про те, як вони уникнули санкцій дуже хитро. Тобто, по ідеї, всі їхні активи могли бути конфісковані на користь держави, але так не сталося. До речі, пес в мене. Давайте відволічемося. Хвилинка відволіченості на пса. Пес в мене зараз переживає е, кризу такого підліткового віку. Вона деколи робиться абсолютно незносна, вона вдає, що мене не чує. Я дуже добре знаю, що вона мене чує, але вона вдає, що не чує. Вона дуже сварлива зробилася на вулиці, і от я не можу її навчити, як... Ну, по-нормальному мені треба було б взяти декілька консультацій з кінологом, але мені наразі якось руки не доходять, чесно вам скажу. Руки не доходять і бабла нема на витребеньки. От, мені треба якось навчити її контактувати з іншими собаками на вулиці, тому що вона до інших собак на вулиці налаштована агресивно. В неї є лише два собачих друга, і причому вони не на вільному вигулі, тобто вона оцей ритуал обнюхування жопок з ними не може зробити, бо це є ті собаки, з якими я заприятелювала до того, як завела свою. Це є хаски і лабрадор, які живуть в нас на вулиці недалечко. І от я їх з нею познайомила, і в неї з ними нормальні стосунки. А отак, щоб вона підійшла на вулиці, і деколи буває, що до неї підходять собаки супер доброзичливі. У нас тут такий спаніельчик дуже доброзичливий ходить, але вона на нього так от починає підвуркувати, підвуркувати, потім зривається взагалі на гавкіт. Такий собі був офтопчик. Так що, якщо знаєте, як навчити собаку приятелювати, це вона мене туцькає.
Щоб я її далі гладила. Як, як навчити собаку приятелювати з іншими псами? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, дуже сильно вам буду вдячна. Я зараз стежу за Доглоджикою, вона дуже багато всяких таких трюків мене навчила, як з собакою своєю обходитися. От навіть оце, що треба перестати гладити, і потім подивитися, чи вона хоче, щоб її чухали далі. І вона знову морду підпихає, щоб я знову гладила, значить можна продовжувати. О, але от як заприятелювати з собаками, поки що в неї такого, такої інфи не зустрічала, можливо, треба собі якусь онлайн-консультацію купити, щось таке. Коротше, вертаємося назад в тему мого... Перестань мене шкробати! В тему мого вигорання на Ютубі. От мене цей коментар про те, що а що ми вже знову Ейвон купуємо, щось змінилося, такий от з підйобом. Він мене так вибісив, просто трендець. Раніше мене, я навіть би не, навіть би не мрукнула, подумала, от слава Богу, що мені коментарі лишають, мене відео в топі підніметься, а то я прямо вкурвалася. Так само, як я була вкурвалася, як я недавно в котромусь своїх відео сказала була, що я час від часу дивлюся через ві пі ен, так щоб йому не йшла монетизація. Я дивлюся на плітки від Антона С. Тому що його плітки – це бульварна преса, в якій є десять відсотків істини. І про ці е, такі тьорки навіть Пригожина з Путіним я вперше почула саме з його пліткарського каналу. Ще його пліткарський канал дуже добре показує, що робиться на болотах, як вони там живуть, не живуть, здихають, не здихають, не здихають, спойлер. Все в них нормально, і не дуже то їх і бренди відміняють, і на е, покази Dior відкриті і закриті вони їздять, і все в росіян просто зашибісь. І я з такою антропологічно-дослідницькою метою собі стежу за його каналом, час від часу заходжу, особливо заходжу, коли я бачу, що там щось говориться про наших зірок, тому що Антоша С теж не дурак. Він зараз почав додати українську світську хроніку до себе, тому що побачив, що в нього велика частина українців на каналі. Він абсолютно мерзотна людина, серйозно, я не стежу за ним, тому що я захоплююся, який він молодець. Але свою роботу, от збирання пліток, він робить абсолютно відмінно. Це не можна заперечувати, як би негативно я до нього не ставилась. І щоб дізнатися якісь такі перші плітки, які ще не є фактами, але які, так би мовити, стають для мене, як для такої доморощеної міс Марпл, якимись певними цеглинками в тому, щоб побудувати свою думку про щось, про якусь подію, я черпаю з його каналу. І от коли я про це сказала була в своєму відео, прийшла до мене чарівна коментаторка, яка сказала, що я не дойобуюсь, <laughs> але <laughs> я доєбусь. О, я коментар, до речі, не видаляла. Що мені буде не впадло, я десь отут зараз скріншот причіплю, щоб ви побачили повністю, що вона там мені написала. Я написала, що Антон С не отримує монетизації з моїх відео, з перегляду, верніше, з моїх переглядів. Так, чекай, пес, ну ти вже взагалі, ти ще мені куди вилізеш?
Давай. Ні, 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 ні. Дорогенька. Почекай. Я довго і нудно пояснювала свою позицію, чому я саме це роблю. І як приклад привела великих блогерів, на яких я рівняюся, які мені подобаються, контент яких я споживаю, це Рагулівна і Стерненко, що чому не піти і не їм заборонити переглядати е, русняву інфу в будь-якому вигляді, тому що ну, вони ж теж роблять їм перегляди. Тобто я роблю це для того, що, щоби я не популяризую цей контент. Я не кажу вам всім іти і підписуватися на Антона С. і дивитися його, і який він прекрасний. Тобто я жодним чином не спонукаю переходити на його канал і там залишатися. Так, можливо, буде якийсь відсоток глядачів, які побачать зараз оцей мій спіч і вирішать, боже, що ж то за звір такий Антон С, загуглять, підуть на Ютуб і дадуть йому один перегляд, складуть про себе, про нього якусь свою думку, про мене складуть свою думку та й підуть. Але це є природнє варево трафіку загалом в світі. Ми не можемо ізолюватися від зовнішнього світу. Як би нам не подобалися росіяни і все, що з ними пов'язано, ми не можемо від їхнього світу ізолюватися, тому що ми з ними маємо дуже довгу лінію кордону дотичну, яка завжди буде проблемою, я впевнена. Тому що навіть коли закінчиться війна, все одно оце укріплення кордонів, воно буде тривати ще роками. І оця наша дотичність до Росії, вона ніколи не завершиться, поки реально Російська імперія не розвалиться взагалі на такі дрібненькі, якісь там от крихточки. До того, тоді ми зможемо дійсно видихнути, сказати, все, хай там все робиться як завгодно. Але до того часу нам треба знати, що робиться на болотах, щоб реагувати якось на це відповідно, щоб складати свою думку, не можна жити в вакуумі. Український вакуум, мені здається, теж ні до чого супердоброго не призведе. Не треба захоплюватися їхньою культурою і е, їхнім телебаченням, і їхнім ютубом. Треба просто більш-менш знати, що там відбувається. До речі, що там відбувається в такому абсолютно нормальному, адекватному, розвиваючому, науково-популярному Ютубі, я поняття не маю. І їм я не даю свої перегляди, я повністю перейшла на українців. Я раніше слухала лекції від Асі Казанцевої, а зараз мене би грім побив, якби я це зробила. Хоча я впевнена, що Ася, мабуть, хороша людина, лібералка і все таке, але ліберали російські, як показує практика, нічим не відрізняються від російських активних агресорів. Напевно, хіба своєю імпотентністю, бо ті, ті хоча б щось можуть дрочити, а ті взагалі нічого не дрочать. О, е, я колись слухала Панчина, боже, там ж багато, а цього мій улюблений лікар, воєнврач, між іншим, який зараз доволі рідко викладає відео на Ютубі, підозрюю, що він задіяний по своїй основній спеціальності, можливо, мобілізований, хоча по віку він, по-моєму, вже не підлягає, бо йому шістдесят п'ять. Не знаю, хто в лікарів. Коротше, я дивилася Водовозова, всю пандемію я сиділа на його контенті. Я фактично з росіян залишила собі лише м- Боже, я не пам'ятаю її прізвище, але вона е, теж популяризатор е, медицини, біології е, і всього цього дотичного до, до науки на Ютубі. Сама за освітою є біологом, якщо не помиляюся. От я собі залишила одну росіянку, вона вже роками живе в Німеччині і е, до цього часу знімає такі от цікаві е, наукові відео. Вона дуже гарно розкрутила свій канал на, на період ковіду і зараз перейшла на загальну медичну тему. От, у мене одна росіянка залишилася, але вона вже роками в еміграції, тому її можна дуже відносно відносити до росіян. Коротше, навіть проявів лібералізму я за нею не помічала, там в неї абсолютно повністю політична позиція в всіх її соціальних мережах. От. Ну, але Україну вона супортила, навіть вона фактично супортила безпосередньо, тому що була волонтеркою на вокзалах, коли в Німеччину масово прибували українські біженці, а вона, добре знаючи російську і німецьку, допомагала їм зорієнтуватися на місці, працювала як волонтер на вокзалі. Такий от вона молодець. Боже, я не пам'ятаю її прізвище, я отут напишу. Можливо, вам буде цікаво, тому що людина, вона цікава, хороша, і зараз мені скажуть, от ти пізда, ти такий популяризуєш російський контент. Ну і коротше, і я зауважила за собою, що я от на такі коментарі звертаю увагу, я думаю, а як мені сказати в цьому відео те, як мені сказати се, тобто я якось дуже сильно заморочуюся, потім е, від тих своїх заморочок втомлююся, розчаровуюся в своєму каналі, розчаровуюся в людях, мені все остогидло. І в мене немає такого відчуття, що все, я, напевно, буду закривати свій е, YouTube, але є відчуття, що мені от деколи буває, що просто не хочеться вмикати камеру. В мене вже давно чекають на огляд українські парфуми, і я все чекаю гарного настрою, чесно вам скажу, чекаю гарного настрою, щоб сісти перед камерою і розказати про аромати, які мені дуже сильно подобаються. От я навіть зараз тут до них дотягнуся, у мене тут поліперфюм стоїть, вони абсолютно безподобні. І зараз я на себе для покращення настрою нанесу тропічний ананас. Він мені так сподобався, що я хочу собі флящину. Дуже приємний ананасовий, такий з зеленцою запах. Ну такий, що просто, не знаю, напевно, мертвого з гробу підніме, не те, що зранку вам відкриє очі. Вчора на вечорі на себе нанесла піонію, і вона теж доволі цікава, але детальніше я розкажу вже в такому моновідео. Так от, я чекаю цього гарного настрою, щоб сісти перед камерою, а настрій не приходить, тому що я від свого каналу трішечки вигоріла. От, вирішила вас попередити, тому що у вас там дві тисячі зібралося, і так якби я відчуваю якусь певну відповідальність перед своїми все ж людьми, які за мною стежать, і які не пишуть «я не дойобуюся, але доєбусь». От, е, і що ще хотіла сказати, що нас чекають зміни в контенті, я хочу трошечки перепрофілювати свій канал, у мене будуть парфуми, я про це вже, до речі, казала, по-моєму, не пам'ятаю, на ефірі якомусь. В мене парфуми досі залишаться на каналі, будуть суттєвою його часткою, тому що я дуже сильно люблю парфумерію і взагалі все, що пов'язано з ароматами. От квіти теж. От, тому для мене літо це рай, для парфманьяка, напевно, любого літо це рай. Коротше, про квіти. Ми е, великий-великий борг в кредит. Ми купили будинок.
І будемо туди скоро переїжджати. І в мене буде контент, пов'язаний з тим, як ми господарюємо в своєму новому домі. Ми купили просто прекрасний, красивезний дім в чудесному місці, в чудовому місті Хелм. Але цей будинок, в ньому, ну, до недавнього часу, вони от буквально минулого тижня виїхали, жило двоє старших людей. Я не питалася, скільки їм років, тому що це якось трошки було нетактовно. Але на вигляд близько дев'яноста. Тобто люди при свідомості, нормальні, адекватні, ходячі, але вже глибоко старенькі. І їм доволі тяжко було доглядати за цим таким досить великим домом, побачите вже потім в мене в моїх влогах, от як він виглядає, обов'язково буде перше враження. Я приїду, відкриємо ключами двері, зайдемо, відкриємо всі вікна, щоб вивітрити трошки цей дух старших людей. От, і вони його трошки занедбали. І ми будемо цю таку все ж дещо ветошь <laughs> з вами приводити до порядку. Такі в мене будуть зміни контенту. І до того часу мені треба вийти зі свого такого трохи упаднического настроєння щодо Ютуба. О, ви знаєте що? Камера взагалі це чудовий терапевт, тому що я коли сідала записувати це відео, у мене настрій був препаскудний. В результаті я виговорилася, я сказала все, що хотіла. Я поділилася з вами, я навіть зробила невеличкий офтопчик про пса, зробила два сьорбки свого чаю. Я вчора абсолютно на цьому фоні якоїсь такої легкої депресульки засрала свій шлунок, тому що я знову нажерлася вуглеводів, різних булок з маслом, з варенням, морозива, коротше, цукерок шоколадних. От я реально вчора їла отакий, такий от junk food. І сьогодні я відчуваю, не можу сказати, що мене прям болить, що мені дуже недобре, мене тошнить, але я відчуваю важкість в шлунку. Тобто, якщо я буду продовжувати сидіти на такій говняній дієті, мій гастрит такий. От, тому для гастритиків ще завершу тему. Якщо давно вже ви страждаєте від того, що у вас якийсь непорядок в шлунку, мій для вас, моя для вас велика-велика рада. Обмежте собі кількість вуглеводів. Доведіть кількість вуглеводів до практично кето-дієти. Ніхто не каже вам сидіти на кето-дієту, шарахатися там, я не знаю, банана, втікати від нього чи якогось кусочка кавуна. Але вуглеводи мають бути зведені до мінімуму. Тобто морозиво, цукерки, суперсолодкий там молочний шоколад. От я собі дозволяла чорний шоколад, і абсолютно все було окей. Але молочний шоколад, карамелі різні, оце все треба ну, просто залишити в рамках такого виключення, щоб це для вас свято було з'їсти морозивко з карамелькою. От. Причому на здоровому харчуванні можна абсолютно нормально, адекватно прожити, навіть смачно. Це така велика, повноцінна, здорова тарілка, де багато зелені, трошки м'яса, трошки якихось там може бути горішків, і все воно зверху закидане сирами, посипане горішками, цими залите соусами різними. Це доволі смачна все ж штука, якщо її собі смачно приготувати. Все, дуже всім дякую за увагу, всіх цілую і всім па-па.